Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас знову магнітне поле, тільки на цей раз катушка і, бачите її, да? І магніт. Магніт ось циліндричний, бачите, да? Ну і він, бачите, що робить з залізної лінійки. Магніт досить-досить що потужний. Будемо спостерігати сьогодні взаємодію магнітного поля катушки з струмом і постійного магніту. Значить, у нас є катушка, магніт, джерело струму, бачите, ключ. Ну і так, є ще один амперметр. Ще один амперметр підключив, щоб порівнювати значення. Розумієте, тут джерело струму видає струм і амперметр видає струм. Значить, замикаємо, да, підносимо магніт отак от і замикаємо електричне коло. Бачите, да? Розімкнули. Замкнули, розімкнули. Ну, ще раз. Замкнули, розімкнули. Тепер перевернемо. Перевернемо магніт. Дивіться, що робиться. Замкнули, розімкнули. Я й струм не подивився, який. Ще раз. А ну, туди напрямо. Замкнули, розімкнули. Бачите, да? Ще раз. Замкнули, розімкнули. Бачите, да? Тобто вони знову притягуються і відштовхуються. Електрична схема досліду. Значить, знову у нас ключ, плюс іде оцей провідок, бачите, зразу на катушку.
Далі з катушки амперметр, з мінуса знову на ключ. І отак от все з'єднано. Ще раз повторимо дослід. Бачите, притягується, да? Тепер той кінець, що притягується, я поставив на стіл і змінюю напрямок електричного струму. Для цього потрібно оцей провідок викрутити і оцей з плюса і мінуса. Оце приєднати сюди. Амперметр. Амперметр переключити, бачите, і сюди приєднати ще один дріт. І знову підносимо цим кінцем і нажимаємо, замикаємо коло. Бачите, що робиться, да? Тобто магніт, катушка знову відлітає. Ну і оберненою стороною, а ні, це ця, ця ж сторона, притягується, поміняв, бачите, відштовхується. Як же відбувається оця сама взаємодія? Виявляється, що катушка, отак я її намалюю, Плюс-мінус струм іде отак от. І постійний магніт. Нехай норд тут, зюйд тут. Мають особлива катушка своє магнітне поле із полюсами. Полюси, зрозуміло, ось тут. Який же тут зараз полюс? Дивіться. Значить, я малюю маленьку лінію, вона закручується по годинниковій стрілці. Про що, про що це каже? Що отут от лінії всі йдуть от сюди. Зрозуміло. Оце одна лінія, ну, по дві хоч намалюю. Друга лінія. Лінії не перетинаються тут. Надо акуратно. Ну, там в інтернеті можете подивитися, там куча красивих малюнків. Ну, нам дуже красиво не потрібно. От так от достатньо, щоб зрозуміти, куди ж напрямлені лінії і який буде тут полюс. Значить, зрозуміло, да? Щоб оприділити полюс, я тут малюю маленьку магнітну стрілку, вона стає по лінії. Тобто норд іде до зюйда, а зюйд іде до норда. Значить, що вони роблять? Відштовхуються. Ну, а щоб вони притягувалися, два варіанти. Або перевернути магніт, або змінити напрямок струму в катушці. Ну, давайте це зараз і зробимо. Значить, є у нас знову катушка, чисто схематично. Плюс-мінус. Тоді тут буде у неї що? Зюйд, а тут у неї що буде? Норд. Ну і магніт. Магніт треба так же само. Норд, зюйд. І тоді що вони роблять? Притягуються.